Позаду мене ви бачите все, що лишилось від мого ресторану, який ми будували більше 5 років своїми силами, своїми потугами. І вдень, і вночі готувались до кожного сезону, взимку. Перше будівництво почалось з реконструкції одного із залів, тому що ми купили ділянку з бившим кафе, як то кажуть. Ну, це був такий ганделичок. Ось. Взимку ми його почали будувати і готувати до відкриття сезону. Хоча до цього я ніколи не займався ресторанами, там, ще з якимись ось такими питаннями. Але людина запропонувала іменно нам, то ми як-то вирішили купити і щось зробити. Ну, і щось із цього вийшло, але зараз ось так. Це був основний вхід, все було вироблено із дерева, підсвітки, все як хотілося. Оця вся територія була, це було літні тераси зроблені із дерева, де діти бавились. Тут був літній майданчик, де також влітку був газончик і були такі локації, ну, більш-менш для відпочинку. Також ось тут була сцена у нас, де проходили всі заходи, <laughs> приїжджали різні групи, в тому числі там із Одеси, зі Львова, звідусіль. У мене тут знайомий, котрий інколи давав нам інформацію, яка відбувається в місті, і він мені прислав відео, ну, вже коли згоріло. Бо згоріло воно все швидко. До цього знайшли речі, які звідси винесли. Як розповідають трішечки місцеві мешканці, які, ну, як вони думають, що це був перельот фосфорних, но вони, мабуть, не розуміють, що це. Фосфор не мог зруйнувати чисто оцю територію. Воно б і ліс би загорівся, і поряд би заклади ще одні би загорілися. Так воно Скоріш за все, хтось підпалив, щоб це зруйнувати, бо люди знали, чи є це, і вони це зробили навмисно. Прильот, звісно, був один, але від нього, я думаю, ну.
Ви думаєте, це помста за те, що ви в ТРО, так?
Так. Це железна помста, бо в СМЕРШе я був з перших днів, всі локації наших закладів були в цій групі, квартира, дом, заклади, все. І досі родину розшукують. Тут, опять же, також були навіси. Це був центральний вхід в приміщення. Ось тут був літній бар, там кухня, тут мангальна зона. Ну, ось так. Цей зал ми добудували, йому було всього або 3, або 2 роки. Він був новий. Це у нас якось я років 7 назад в Бахмуті купив у одного музиканта раритетний рояль. Ну, я точно не знаю, як йому вже було більш ніж 400 років. Ну, ось що від нього лишилося. Нічого звідси ми не вивезли з початку війни. Я з початку повномасштабного вторгнення приймав участь в бойових діях, був заступником командира ТРО Святогірського. То в мене часу не було. Це вже був основний зал, де у нас було лаунж, така зона з каміном, з баром. Все було зроблено дуже з якісних матеріалів. Робили хлопці всю мебель в Донецьку.
Це ще до 14-го, да?
Це ще до 14-го, да. Був свій підвал. Як ви бачите, все обладнання лишалось, все воно згоріло і нічого ми не змогли вивезти.
Ну ви зараз вирішили не демонтувати, да? От це.
Ну, скажу так, щоб почати Це все треба знов зносити, все прибирати і все будувати заново. А це немалі гроші. Ну, тепер будемо чекати, може, наше государство зможе нам якось допомогти з цим, а може хтось якийсь із спонсорів знайдеться. Суму ущерба двох закладів більше 2 мільйонів доларів. Так, це наш інший заклад, який був з початку нашої майже діяльності в цьому місті. Спочатку тут була фотолабораторія, я ще займався, роздруковував фотографії, фотографував. Ну. А потім цей бізнес передали сину, ну і він заробив з нього все таке, що необхідне. Батарейки, ксерокопії, опять же, фотографії, ну і все інше. Ось це був найперший наш бізнес глобальний. Ну, зараз ми туди зайти не дуже зможемо, але можемо через, як то кажуть, вікна подивитись. От навіть ще лишився ксерокс, один із інший. І там, і там. І звідси ж також ми нічого не вивозили. Ми думали, що сюди ніхто не дійде. Але сили були нерівні і прийшлось якби це все залишити. І ну, ось що є тепер. Ось тут у нас була кав'ярня. Оце переміщення з другим поверхом літньої тераси. Це у нас останнім часом був офіс екотаксі нашої. Ми одні з перших придбали електромобіль в Донецькій області і вирішили зробити службу. Ось. Ось таке, ну тут все згоріло, а далі можемо пройтись. Далі наша улюблена піцерія, яку всі полюбляли, і я дуже тепер сумую за цим, бо якось щось, якийсь фільм дивишся, а там за піцею мене ж ну, хочеться прийти до себе в заклад і щось з'їсти, як раніше. Але маємо ось Розвалини. Дитина у нас подростала, і він каже, що ви мучаєтесь? А він у нас якраз навчався в Харкові і каже, зараз хід – це піцерія. Відправили дитину на обучення в піцерію, він обучився, найняли людина, котра займається налаштуванням піцерії. Він приїхав, показав, як це все збудувати, де що поставити, знайти персонал. Ну, якби ми зробили для себе такий райський уголочок. Тут також майже все винесли, бо люди добрі казали, що виносили, і є в мене листування, де було ще видно, як розбиті шибки деякі, і звідси все виносили, а потім воно одночасно все загорілося. Деякі речі познаходили, але це не суттєво. Допустим, взяти наш канцелярський магазин, дуже багато всього там лишилося. Знаходили зарядні пристрої, там, навушники, колонки, ну, таке все по мелочам, то, папір для фотографій, принтер знайшли, телевізор знайшли один.
Немає у вас на це образи на місцевих через це?
І, ну, є, тому що, ну, спокуса вона є. У всіх, кожному хочеться, іде, вікна нема, а я щось візьму. І це у всіх так. У всіх. Люди заздрили, а тут всі речі були гарні. У мене є таке відчуття, що все буде, і буде набагато краще в нашій країні. Якщо воно все скінчиться швидко і воно не буде розтягуватись на якісь там роки ще, то я думаю, з цього міста його відбудують і зроблять краще набагато.